Христос Воскрес! Вітаю вас усіх на нашій світовій молодіжній мистецькій конкурсній платформі у цей світлий день Великодня. Наша платформа була створена у дві тисячі двадцятому році як виклик ситуації, спричиненій світовою пандемією. Але ніхто тоді не думав, що особливу роль ця платформа буде відігравати у період війни. Це місце, де молодь України може спілкуватися зі світом, а світ з нами. На платформі вже розпочали свою роботу багато циклових програм. Одна із них «Моя нескорена Україна в обіймах світу». І ось сьогодні у рамках цієї програми, у цей прекрасний святковий день, ми розпочинаємо нове величальне мистецьке дійство «Великодні дзвони перемоги». Це дійство – це багатожанрова програма, яка проходить тут сьогодні на платформі. І зібрала вона багато дітей із різних куточків нашої України. На жаль, війна зламала плани українців, але ніхто і ніколи не може зламати дух творчості, дух нації і дух розвитку. Це величальне дійство проходитиме у рамках великої циклової програми «Моя нескорена Україна в обіймах світу». Участь ваша сьогодні підтвердить незламність духу української нації. До програми долучені більше тисячі українських дітей. Дітей, які мають хист, мають бажання і мають можливість займатися різними видами мистецтва. Це і декоративно-прикладне, і образотворче, і вокальне мистецтво, театральне і багато інше. Ви сьогодні побачите розмаїття талантів дітей України. А зараз у нас на зв'язку уже є Шостка. Телерадіокомпанія «Акцент» підготувала до нашої зустрічі сьогодні сюжет про талановитих дітей цього чудового міста на Сумщині. Я називаю це місто Мекка дитячої творчості, і ви у цьому переконаєтеся. Дивимось на екран.
Мальонка. Так? А ось наша писанка. Звичайно, це писанка нашого регіону. Ружа тут намальована. Що я хочу ще, дітки, сказати? Що є традиційні писанки і нетрадиційні. Ми з вами будемо писати традиційні.
Майстер-клас з писанкарства народний фольклорний ансамбль «Любисток» проводить щороку. За словами керівниці колективу Тетяни Стигайло, діти завжди з задоволенням беруть у ньому участь, адже хочуть доторкнутися до прадавнього мистецтва розпису та продемонструвати результат своєї роботи.
Це ну, прадавнє мистецтво розпису. І не кожен знає із батьків навіть, як це робили наші пращури. Тому це дуже цікаво і корисно. Ми підтримуємо наше мистецтво розпису яєць великодніх.
Писанка – це Україна, тому кожен українець повинен знати історію виникнення цього сакрального мистецтва, символіку орнаменту та вміти розписувати яйця, вважає майстриня Раїса Левдик.
Кожний із нас повинен знати, що таке писанка, як вона пишеться, для чого вона пишеться і що написали на писанки, яке побажання, теж повинна знати діти.
Весна скресла, Великдень принесла. Саме під таким лейтмотивом проходив цьогорічний майстер-клас з писанкарства. Спеціально до цього заходу фольклорний ансамбль «Любисток» підготував міні-концерт з тематичними піснями та обрядовими сценками.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама.
Хоч традиційних великодніх пісень існує не дуже багато, вони красиві і наповнені святковим настроєм, підкреслює Тетяна Стигайло. Напрочуд добре передають весняну атмосферу і великодні обряди.
Ми показали старовинні ігри народні, це чижик, такі дуже прості вони, але діти їх дуже люблять, тому що вони, ну, в них закодована оця краса, краса відновлення землі. Колись, кажуть, Новий рік був саме весною. Відлік іде від весни. Тому ми показали от і чижик, і як сіють мак, діти грають, і вони знають, от як треба що зробити, щоб у тебе на столі потім були пиріжки з маком. Тобто от повністю оце ми проходимо в ігрі, як це робили колись.
Озброївшись писачками, яйцями, воском і свічками, юні вихованці Любистку старанно взялися до роботи. Зізнаються, що вже не вперше створюють писанки і сподіваються, що результат виправдає усі їхні сподівання.
Я дуже гарно малюю, і я це люблю робити.
Яку ти хочеш е, зробити цю писанку, якою вона повинна бути?
Квіткова.
Я робила у бабусі фарбами і маркерами.
Звичайними фарбами?
Писачком я ще ні разу не робила. На моїй писанці буде орнамент, як на вишиванці.
Для мене це виявилося нескладно. Я хотів би зробити її з квіточками. Вона буде різнобарвною.
Повністю. За давнім повір'ям, доля всього світу залежить від кількості писанок, які розписуються щорічно. Але як тільки цей звичай забудеться або його проігнорують, диявол звільниться від залізних кайданів, якими він зараз знерухомлений, і світ буде знищено. Тому, якщо вірити легенді, чим більше людей зробить писанок, тим більше любові й добра буде панувати на землі.
Дякуємо учасникам цього сюжету, дякуємо журналістам за сприяння нашій платформі. Мене викликало масу позитивних емоцій ця зустріч з цими прекрасними, талановитими учасниками колективів. А зараз до нашої розмови будуть долучені діти із інших куточків України. Готуючись до нашого величального конкурсного дійства, учасники програми від сходу до заходу нашої країни розписали тисячі писанок, декорували сотні пасочок і створили вітальні листівочки для воїнів-захисників.
Сформувавши ці кошики для наших Збройних сил України, учасники надіслали їх уже своїм друзям, своїм батькам, сусідам, родичам. А як вони це робили, подивимось на екрані.
Ми пишемо писанки різних регіонів з різною символікою. Символіка е, означає різне, там здоров'я, щастя, е, благословіння, добро, е, мир. Е, і писанки, які ми пишемо, ми хочемо передати нашим воїнам, які нас захищають, щоб їх беріг Бог і щоб скоріше закінчилась війна.
Сьогодні ми прийшли до храму, щоб посвятити паску та яйця для наших воїнів, щоб Бог оберігав їх на полі бою. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Чудові враження про роботу наших талановитих дітей. Наша програма продовжується, і у нас є ще один сюрприз. Зараз він із Тернополя. До нас завітає історикиня і фольклористка Соломія Гребеняк-Рубова. Дивимось на екран.
Гаївки – це давні обрядові пісні весняного циклу, що виконувалися на Великдень. На думку багатьох фольклористів, ареал поширення гаївок є Західне та Східне Поділля, Опілля та Покуття. Свою назву гаївки отримали від місця їх виконання – гаю, звідси й гаївки. Не кожну веснянку можна назвати гаївкою, проте кожна гаївка є веснянкою.
На відміну від веснянок, що зберегли свій первісний сюжет, характер та час виконання, гаївки зазнали значних змін. Місце було зведено до подвір'я церкви чи цвинтаря, час до Великодня, а на сюжет добряче повпливала історія. Давні гаївки про природу та прихід весни з приходом християнства поповнились новими сюжетами про Воскресіння Ісуса Христа та про славу Господа. Такою є гаївка «Веселий день нам настав».
Веселий день нам настав, Ісус Христос гроба устав, а ми ся радуємо, а дівки си зачнемо, а ми ся радуємо, а дівки си зачнемо. А дівка із Києва писала гетьманова, писала, друкувала, по краю розіслала, писала, друкувала, по краю розіслала. Веселий день нам настав, Ісус Христос гроба устав, а ми ся радуємо, а дівки си зачнемо, а ми ся радуємо, а дівки си зачнемо.
Тематика гаївок, які дійшли до наших днів, настільки різноманітна, що охарактеризувати їх одним словом практично неможливо. До історичних гаївок княжої доби належать такі гаївки – «Воротар» та «Мости».
Воротар, воротар, воротарчику, а втвори, а втвори воротонька.
А що ж то, а що ж то за пан іде? А що ж нам, а що ж нам за дар везе?
Золоте, золоте горняточко, крайнєє, крайнєє дитяточко.
Нема пана вдома, поїхав до Львова ключі купувати, замки замикати.
А ми замки розіб'єм і всі гроші заберем. Їдем, поїдем. У! Воротар, воротар, воротарчику, а твори, а твори воротонька.
А що ж то, а що ж то за пан іде? А що ж нам, а що ж нам за дар везе?
Золоте, золоте горняточко, крайнєє, крайнєє дитяточко.
Нема пана вдома, поїхав до Львова ключі купувати, замки замикати.
А ми замки розіб'єм і всі гроші заберем. Їдем, поїдем! Воротар, воротар, воротарчику, а втвори, а втвори воротонька.
А що ж то, а що ж то за пан іде? А що ж нам, а що ж нам за дар везе?
Золоте, золоте орняточко, крайнєє, крайнєє дитяточко.
Нема пана вдома, поїхав до Львова ключі купувати, замки замикати.
А ми замки розіб'єм і всі гроші заберем. Їдем, поїдем.
Їде, їде Зельман, їде, їде його брат, їде, їде Зельманова і вся родина. На добрий день, Зельман, на добрий день його брат, на добрий день Зельманова і вся родина. Чого хоче Зельман, чого хоче його брат, чого хоче Зельманова і вся родина. Хоче пану Зельман, хоче пану його брат, хоче пану Зельманова і вся родина. На який хліб Зельман, на який хліб його брат, на який хліб Зельманова і вся родина. На панський хліб Зельман, на панський хліб його брат, на панський хліб Зельманова і вся родина. А ми пану маємо, на такий хліб не дамо. Їдь, їдь, Зельман, їдь, їдь, його брат, їдь, їдь, Зельманова і вся родина.
Гаївкове дійство завершувалось дуже символічною гаївкою «Зав'яжем вінець». Це гаївка, що об'єднує всіх українців у велике та міцне коло, яке не в змозі роз'єднати жодні війни, голод та репресії. Світлого Великодня! Христос воскрес!
Зав'яжем, зав'яжем, зав'яжем вінець, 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 в'язали, в'язали, в'язали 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 вінець, зв'язали, зв'язали, зв'язали вінець, зв'язали, зв'язали, зв'язали вінець. Жито, мамцю, жито, мамцю, жито не ячмінка, як дівчину не любити, коли українка. Очерет, осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила. Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець, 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 розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Дякую, пані Соломія, за чудову екскурсію у фольклористику. А зараз я хочу запросити вас усіх на великодній марафон. Великодні дзвони перемоги. Дивимося на екран і підтримуємо учасників. І ще хочу нагадати, що для педагогів мистецької освіти на нашій платформі розміщені матеріали освітньої програми і готуємося до обміну досвідом роботи.
Наш мистецький конкурсний марафон оцінюватиме професійне журі. Але обличчя цих членів журі ми розкриємо наступного разу. Підсумки нашого марафону будуть підводитися одинадцятого травня. До зустрічі! Побачимось! Веселих всім свят!